Це стейк. Ми всі його так любимо, але й боїмось одночасно. Його можна пересмажити, пересушити. Він може бути жорсткий або сирий. Але якщо у вас є автоматичний гриль Optigrill Elite від Tefal, ви будете готувати стейк як шеф м'ясного ресторану, без зайвих зусиль. І не треба вам ніяких термометрів для м'яса. Все легко, на раз-два. Все, що вам треба, це м'ясо і гриль Optigrill Elite, який зробить все за вас. Отже, чому автоматичний Optigrill – це must-have на вашій кухні? Перше, це дійсно не просто гриль. Це автоматичний Optigrill від Tefal. Ви багато експериментували з м'ясом, сковородою та механічним грилем, зрозуміли свою улюблену ступінь просмаження та за який час вона досягається, але все, що періодично отримаєте, не те, чого бажали? Бо навіть готові якісні стейки можуть мати різну товщину. Здавалося б, це кілька міліметрів. Та яка різниця? Але вона є. Бо інша товщина вимагає іншого часу смаження. Але якщо у вас є Optigrill Elite, вам не треба ламати голову. Гриль сам автоматично вимірює товщину і розмір порції, сам підлаштовує температуру і час приготування. І який би ступінь просмаження ви не обрали, rare, medium чи well done, ваш стейк буде ідеальним. Друге. Він максимально простий і зрозумілий. На екрані все написано. Просто обираєте режим під той продукт, який бажаєте приготувати, та натискаєте на кнопку. Далі Optigrill автоматично все приготує без вашого втручання. Але триматиме вас в курсі. Пристрій має таймер зворотного відліку. Третє. Його максимально легко мити. Пластини і піддон, куди стікає жир, знімаються. Тепла вода і все знову блищить. Важливо! Пластини антипригарні, тому агресивні засоби для миття тримаємо подалі і не використовуємо губки, які шкрябають. Рекомендую вам придивитися до аксесуарів Tefal та використовувати щітку для очистки гриля, яка забезпечить дбайливе очищення поверхні. Четверте. Якщо в назві Оптигрилі є приставка ікс ель, це означає, що його поверхня на тридцять три відсотки більше за поверхню звичайної моделі Optigrill Elite. Зараз він може приготувати до восьми порцій. Тому якщо раптово нагрянуть далекі родичі чи близькі друзі, ви швидко і смачно нагодуєте всіх. Ну і п'яте. Фішка, яка дуже важлива, коли ви готуєте м'ясо. Цей розумник має функцію суперскоринка. Завдяки такій опції стейк швидко запечатується, волога не випаровується і всередині під хрумкою скоринкою м'ясо залишається ніжним і соковитим. А зовні з'являються яскраво просмажені рисочки, як від барбекю. Автоматичний Оптигриль Tefal – автоматично ідеальний стейк.